Кафедра фізичного виховання і спорту пропонує для вивчення передачі м'яча зверху двома руками наступні вправи. Вихідне положення стоячи, тримаємо м'яч в руках. Виконуємо 8-10 разів передачу м'яча в підлогу двома руками. Руки покласти на м'яч з двох сторін, утворивши пальцями трикутник. Руки згинати в ліктьових суглобах. Друга вправа. Включаємо в роботу ноги і одночасно працюємо руками і ногами. Повторити 8-10 разів. Вихідне положення теж. В переміщенні приставним кроком вправо і вліво. Звертаємо увагу на роботу ніг і рук. В положенні кистів на м'ячі. Повторити 8-10 разів. Наступна вправа. Вихідне положення лежачи на спині. Партнер накидає м'яч знизу двома руками. Другий виконує лежачи передачу м'яча зверху, двома руками піднімаючи тулуб. Повторити 8-10 разів. Наступна вправа в парах. Прийом передачі м'яча зверху двома руками в переміщеннях в сторони приставним кроком. За допомогою цих вправ ви можете навчитись виконувати передачі м'яча зверху двома руками.